Quiet.
Доброго дня.
Я сьогодні не приймаю. Тільки якщо щось термінове. Галюцинації, панічні атаки, суїцидальні думки, може.
Останнє, але не в мене. Майор Гайворон, криміналістичний оперативний департамент. Валерію Павловичу, скажіть, це ви виписали цей рецепт?
На жаль, я не можу надавати конфіденційну інформацію про...
Про мертвих можете.
Хм. Як? Макар? Не може бути.
Так, випав з балкону власного будинку.
Не розумію. Минулого тижня у нас з ним був сеанс. Макар був у піднесеному настрої і все було гаразд, жодних суїцидальних думок. Не порівняти з його станом три місяці тому, коли він до мене поступив.
А яка причина такої різкої зміни?
Ліки, психотерапія.
В нього з'явився друг. Ви щось про це знаєте?
Справді, ми з Макаром цього не обговорювали.
Зрозуміло.